Привіт! Ну що ж, і знову ж таки, ваша улюблена україночка розкаже вам черговий твір геніального Миколи Васильовича Гоголя «Вечір на Івана Купайла». Люблю цього письменника читати, розповідати його твори, тому що там неповторний український колорит описано, тому що там описано дуже багато містики. Чари та й годі. Отже, будь ласка, було це давно-давно. Наймит Петро закохався в господарську доньку Підорку. А була вона гарна і чорнобрива, справжня україночка. Та й Петрусь був вродливий, тільки що бідний. Батько не схвалював шлюбу між Підоркою та Петром і засватав її за багатого парубка. Напився з горя Петро, сидів дуже-дуже засмучений в шинку. Аж раптом зайшов до того шинку Басаврюк. Такий козак-характерник, що люди його боялись, що ховали дітей, коли він їхав. І саме страшне, що приїжджав він кожних десять років до того села. І вважали люди, що він або чорний маг, або сам чорт. Басаврюк підійшов до нещасного Петра і спокусив його коштами. Каже: «Іди, невдовзі ніч на Івана Купала, там і знайдеш собі коштів і одружишся на Підорці». І Петро погодився. Страшна була та ніч на Івана Купала, тому що багато містики тоді коїлось. Як ішов Петро сам лісом, то оживали коріння дерев і намагалося вхопити Петра. Кричали дивні птахи, ховалися в віттях дерев мавки. Чортенята бігали між травою. Коїлося дивне тої ночі, одна містика. Але, врешті-решт, Петро побачив.